Що ти сидиш, не працюєш?
Я працюю, але я збираю гроші на брикети.
Так с- заработаєш, купиш, що ти?
Та, а де мені робити, щоб стільки грошей заробити?
А скільки ти заробляєш?
три тисячі п'ятсот в рік.
Баксів?
Хри. Кібакс.
<laughs> три тисячі п'ятсот гривень в рік?
Да, знаєш, пенсія.
А, в тебе пенсія.
Да.
А ти знаєш, що брикети можна дома делать?
З чого?
Даже, даже не надо це сидіть, блядь, клянчить, типа, працюєш, ти не працюєш, похуй. Ти можеш делать, з чого, кажеш? Та ніхуя собі. Щас, подожди. Ну все, бачиш це? Це листя, казалось би. Да? А можеш зробити з нього брикет. Пишеш, пиши Н, В, Ш. Пошук. Н В Ш, Чікс, опа, усьо, бачиш? Це воно.
Тили. Та починаємо качати. Ставили відеречко під низ.